Доброго дня, шановні наші глядачі. Мене звати Надія Гейко і я лікар-нефролог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні хочу з вами поговорити про хронічну хворобу нирок. Як відомо, 850 мільйонів людей страждають хронічною хворобою нирок, і це близько 13% всього дорослого населення на планеті. Якщо розглядати структуру хронічної хвороби нирок, то левову частку займає цукровий діабет – 42%. Наступною у списку йде артеріальна гіпертензія і лише потім захворювання нирок, гломерулонефрит. І інші 22% займають інші патології, такі як сечокам'яна хвороба, хронічний пієлонефрит, полікістозна хвороба нирок та інші. У 2021 році американці оприлюднили, що кожна сьома людина має хронічну хворобу нирок. 9 із 10 дорослих з хронічною хворобою нирок навіть не знають, що у них є дана патологія. Двоє із п'яти дорослих, які мають тяжку хронічну хворобу нирок, коли швидкість клубочкової фільтрації менше 30, навіть не знають, що вона в них є. Хронічна хвороба нирок – це прогресуюче захворювання, ніяк не регресуюче. Має високий серцево-судинний ризик і високу інвалідизацію. Хронічна хвороба нирок має 5 стадій. Клінічно значимою вже є третя стадія, коли половина нефронів у нирці є зруйнованою. І хронічна хвороба нирок п'ятої стадії зруйновано 90% всіх нефронів, тобто нирка не функціонує. Хронічну хворобу нирок п'ятої стадії ще називають термінальною стадією хронічної хвороби нирок. І лікується вона тільки наступними трьома способами: це перитонеальний діаліз, гемодіаліз та трансплантація нирки, яка є донорська і трупна. В нашій лікарні ми застосовуємо тільки гемодіалізний метод лікування термінальної хронічної хвороби нирок. Отже, як діагностувати хронічну хворобу нирок? Насамперед потрібно здати аналізи. Це біохімічний аналіз крові, де використовують показники креатиніну, сечовини та електролітів, загальний аналіз сечі, а такий показник, як співвідношення альбуміну до креатиніну, що й виконується в нашій лікарні.
А також зробити ультразвукове дослідження органів сечовивідної системи. Для того, щоб потрапити до лікаря-нефролога Вараської багатопрофільної лікарні, потрібно мати при собі електронне направлення від сімейного лікаря, а також бажано результати лабораторних та інструментальних методів обстеження. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.